Сьогодні у випуску. Військовий комісар підписав наказ. Комунальники йдуть назустріч городянам. Випадки загоряння майже щороку. Триває епідсезон. Сучасні реанімобілі вже на лінії. Військовослужбовці слухали музику. Отже, черговий випуск Лозівської панорами, підготовлений телерадіокомпанією «Лозова», починаємо. У студії знову працює Вадим Гоч. Мої вітання. Дивіться та знайте. У зв'язку з поширенням проявів тероризму на території України, що призводить до загибелі мирного населення, військовослужбовців у східних регіонах держави, концентрацію угрупувань військ зі значним наступальним потенціалом на території Російської Федерації поблизу державного кордону України, загрозою нападу, з метою забезпечення оборони держави постановляю оголосити та провести часткову мобілізацію. Указ Президентом України підписано, Верховною Радою України схвалено. Заходи з часткової мобілізації набули чинності і діють на території двадцяти чотирьох областей України. Виняток – Автономна Республіка Крим. двадцять восьмого липня відповідний наказ підписав військовий комісар Лозівського об'єднаного міського військового комісаріату.
У зв'язку з цим особовим складом Лозівського об'єднаного міського військового комісаріату розпочато та проводяться заходи з оповіщення громадян про їх виклик до військового комісаріату з залученням е, органів виконавчої влади та місцевого самоврядування для оповіщення. При надходженні повістки або виклику за телефоном, або через органи місцевого самоврядування та виконавчої влади громадяни України, що згідно діючого законодавства, а саме Закону України про військовий обов'язки, військову службу, є військовозобов'язаними запасу, зобов'язані прибути до військового комісаріату в дні та часи, зазначені в повістках або вказаних за телефоном або через інші способи оповіщення. Після проходження медичного обстеження громадяни, що будуть визнані придатними для проходження військової служби при мобілізації, будуть призвані на військову службу при мобілізації та направлені для проходження військової служби.
Наказ військового комісара передбачає та зобов'язує явку до військкомату городян військовозобов'язаних запасу, що відповідно до законодавства підлягають призову на військову службу при мобілізації, а також городян старшого віку. У зв'язку зі збільшенням граничного віку перебування в запасі, пояснює Ігор Демичук нововведення третьої хвилі мобілізації.
На даний час це Граничний вік збільшено для осіб рядового та сержантського складу до шістдесяти років, для осіб офіцерського складу старшого до шістдесяти п'яти років.
Тобто чоловіки, які раніше були зняті з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі, також зобов'язані прибути до військкомату і у разі визнання їх придатними до військової служби за станом здоров'я та їхнім бажанням, також можуть бути призвані. Третя хвиля мобілізації буде набагато масовішою, ніж попередні дві. Планують мобілізувати і людський ресурс, і техніку для поповнення військових частин, які перебувають у зоні бойових дій. На все про все військкомати мають сорок п'ять днів. Називати конкретні цифри загальної мобілізації військовий комісар не має права. Інформація обмеженого використання. Однак про межі мобілізаційного плану міського комісаріату інформує.
Для Лозівського району, в залежності від тих чи інших обставин подій, що будуть розгортатись на Сході, планове завдання на даний час може складати до трьохсот осіб, якщо ситуація не зміниться на гірше. На даний час або третя хвиля мобілізації, вона передбачає призов військовозобов'язаних запасу передусім до військових частин більш забезпечення, а також інших військових формувань.
Мають право бути звільненими від мобілізації чоловіки, які мають більше п'яти дітей, яким не виповнилося шістнадцяти років. Мобілізуватимуть усіх, хто підлягає цьому відповідно до закону. Проте українській армії потрібні добровольці, які розуміють, куди і навіщо вони йдуть. І такі у нашому місті є, розповідає підполковник. Діючий закон передбачає, що за призваними на військову службу за мобілізацією зберігається місце роботи, але не більше року. В додаток до цього вони отримують грошове забезпечення як військовослужбовці.
Військовослужбовці Збройних сил України на даний час грошове забезпечення отримують у розмірах рядовий сержантський склад – це близько трьох тисяч гривень, офіцерський склад близько шести тисяч гривень. Особи, які будуть залучені до виконання завдань, пов'язаних з ризиком для життя, отримують додаткові надбавки, також вони є суттєвими.
До тих, хто ухиляється від мобілізації, застосовуватиметься не лише збільшені адмінстягнення, а й кримінальне покарання, попереджає Ігор Демидчук.
Також звертаю увагу, що існуючим законодавством передбачено кримінальну відповідальність за ухилення від призову за мобілізацією.
Не уникнуть кримінальної відповідальності і ті, хто перешкоджатиме військовим комісаріатам у здійсненні ними своїх повноважень. Зокрема, передбачається позбавлення волі на строк від двох до восьми років. Поодинокі випадки таких протестів жінок у Лозовій були. Днями такий відбувся і у Царедарівці.
Якщо будуть вживатися заходи, які будуть направлені на перешкоджання виконанню функціональних обов'язків особовим складом військового комісаріату. Відповідні подання будуть направлятися до міжрайонного прокурору для прийняття відповідних рішень в ракурсі діючого законодавства.
Не на часі сьогодні образи на державу. Сьогодні її треба захищати. Від імені особового складу Лозівського об'єднаного міського військового комісаріату військовий комісар висловлює подяку усім волонтерам, небайдужим городянам за розуміння ситуації та підтримку української армії, яка, по суті, розбудовується на наших очах.
Змінювати кількісний та персональний склад виконкому Лозівської міської ради поки не будуть. Питання постало на останньому пленарному засіданні Лозівської міської ради. Депутат Ігор Коломак запитав у міського голови, чому досі директор державного підприємства «Укрспецвагон» Геннадій Бурцев, якого звільнено з посади, досі перебуває у складі виконавчого органу міської ради, адже він де-факто вже не представляє інтереси заводчан. Випереджати події, бо не всі питання в площині юридичній закрито, принаймні некоректно, вирішили члени виконкому на початку свого планового засідання, яке відбулося у вівторок.
На порядку денному засідання виконкому більше півсотні питань життєдіяльності міста. Головне – звіт фінансистів про виконання бюджету міста за перше півріччя.
За перше півріччя поточного року до міського бюджету надійшло доходів по загальному і по спеціальному фондів сто одинадцять мільйонів триста тисяч гривень, що складає сто один відсоток до затвердженого плану на звітний період.
Начальник фінансового управління Тетяна Мосинцева докладно інформувала членів виконкому про доходи, про видатки, про кредиторську заборгованість, про перспективи виконання фінансового плану за рік.
На сьогоднішній день ми бачимо, що до кінця поточного року у нас наш затверджений план ми виконаємо, план доведений Міністерством фінансів, ми не в змозі будемо виконати, приблизно ця сума складе дванадцять мільйонів гривень. На суму невиконання плану Міністерства фінансів є норма закону на отримання середньострокових позик, на отримання фінансового ресурсу на покриття наших видатків.
Я хотел бы, чтобы от вас и от нас сегодня публично прозвучали цифры более конкретные и понятные. двенадцать миллионов еще плюс сколько?
Плюс двадцать восемь незабезпеченості нашої.
Вот. Мне хотелось бы, чтобы все услышали, цена вопроса ни много ни мало до конца года, дефицит бюджета составляет сорок миллионов.
Додає проблему вирішення питань міста та зв'язує руки досі актуальний момент хронічної непроплати державного казначейства.
Картотека по казначейству на сегодняшний день составляет два и три десятых миллиона гривен. Это двести тысяч по загальному фонду и разница по специальному фонду. Проходят по казначейству защищ... на вчерашний день проходили все защищенные статьи по загальному и по специальному фонду.
Вчера у нас был праздник.
Да.
Мы получили шестьдесят пять тысяч средств, которые отдали, естественно, кассам.
шестьдесят пять тысяч
Это средства, которые были в казначействе, э, профинансированы на поточный и капитальный ремонт дорог. Архи необходимая сумма сто шестьдесят, платежное поручение там до тысячи, до гривны, я не помню, сто шестьдесят.
сто шестьдесят пять тысяч и шестьдесят пять
Да. триста тысяч, которые я сейчас не могу, стучусь, звоню, хочу переговорить и попросить помощи из резерва области выдать нам эти средства для того, чтобы мы, скажем, хотя бы планомерно действовали по капитальному текущему ремонту дорог. Вопрос этот беспокоит каждого жителя города Лозовой.
Житлово-управляюча компанія готова в розстрочку виготовляти техпаспорти для приватизації квартир в колишніх гуртожитках. Комунальники вирішили піти назустріч городянам, бо розуміють, деякі мають певні фінансові труднощі, а приватизувати квартири їм вкрай необхідно. Наразі мешканців про розстрочку комунальне підприємство «Жук» інформує, по деяких будинках розносять листівки, біля деяких проводять зібрання. У середу таке зібрання відбулося біля другого будинку дев'ятого мікрорайону.
Проблема, яка їх згуртувала – приватизація. Два роки тому, прагнучи зробити кімнати своїми, мешканці другого будинку дев'ятого мікрорайону зібралися і пішли на прийом до Лозівського міського голови. Проблему разом таки зрушили. Дехто з мешканців вже оформив приватизацію, хтось на завершальній стадії, але більшість чогось чекає. Якщо питання в оплаті за техпаспорт, житлоуправляюча компанія готова піти на поступки. Про це і прийшов поговорити з мешканцями двох колишніх гуртожитків директор ЖУКа Сергій Єршов. Людям житловики пропонують розсрочку.
Платеж мы рассчитали не больше пятидесяти гривен, чтобы человек платил, был обязан платить в месяц. Значит, исходя из этого, ну, сто, э, время, которое нам потребуется, чтобы собрать стоимость этого техпаспорта, примерно будет шесть-девять месяцев до года. Ну, за- в это время, конечно, техпаспорт будет изготовлен, он будет лежать в архиве, пока мы все деньги не соберем, мы человеку э, не, не сможем отдать этот документ. А, Ну, по крайней мере, у него появляется возможность, реальная возможность этот документ получить в течение там года, полгода.
Паралельно можна збирати решту документів, необхідних для приватизації. Жук готовий консультувати мешканців, якщо у тих виникатимуть питання, реструктуризувати борги. Все, аби тільки люди ставали повноправними власниками житла, бо тільки після приватизації вони зможуть ним розпоряджатися. Але найголовніше, чого житловики від приватизації прагнуть – змінити ставлення мешканців до самого будинку.
У нас э, бывшие общежития заводские, они с нулевым уровнем приватизации. И понятное дело, что люди не чувствуют себя хозяевами в, эти, в этих домах. И понятное дело, что мы от них не получаем никакой помощи в, ну, в улучшении ситуации по содержанию этих домов.
У будинках, де приватизація почалася, ситуація хоч поволі, але покращується. Як приклад, той же другий будинок. Збори по оплаті за житлово-комунальні послуги збільшуються, хоч і поволі, а мешканці третього під'їзду вже самі складалися на ремонт. Тепер збирають кошти на крівлю.
Понятно, что сейчас все в деньгах, но желательно надо стараться и все делать своими, своими руками.
Під'їзд і крівлю тепер не проти зробити мешканці інших під'їздів. Втім, скаржаться, що не можуть організувати сусідів. Допомогти попросили організатора з третього під'їзду Світлану Ляшенко. Без сумніву, поштовхом для жильців була робота житловиків. На два і два А вони замінили вікна на сходових майданчиках на пластикові, повністю електрику лампи.
Благодаря Сергею Антоновичу, то, что поддерживает нас, Помогает тоже хорошо, и Надежда Ивановна, и ихние строители, девочки тоже очень хорошо помогли. Изменения в нашем стороне хорошо, общежитие по сравнению с теми годами, что мы жили, сейчас очень, ну, даже хорошо.
То був перший крок, але залишаються інші проблеми – даху, підвалу. До їхнього вирішення, говорить Сергій Єршов, мають долучатися мешканці, а ймовірніше станеться це тоді, коли не менше половини квартир буде приватизовано.
Майже щороку, особливо влітку, реєструються випадки горіння відходів на міському сміттєзвалищі. Останній трапився два тижні тому. Причини загоряння та як його уникнути у подальшому обговорювали на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій на цьому тижні.
Вы прекрасно понимаете, что такое э, сміттєзвалище. Это терриконы мусора, до якого невозможно доїхати. І горить сміття на глибині десять-п'ятнадцять метрів в глибині. То есть мы готовы оказать помощь, но пока не прийде техника тяжелая, это бульдозер, допустим, то же самое, который не проложит нам дорогу до места возникновения пожара, мы не сможем туда доехать, не оказать первую помощь в такой ситуации не сможем.
До роботи у пожежонебезпечний період готові, доповідав фахівцям комісії директор комунального підприємства «Екосан». У минулому році, зокрема, вдалося уникнути загоряння. тринадцятого липня поточного року, інформував Володимир Селезньов, на сміттєзвалищі трапився форс-мажор.
Получилось двойное ЧП, то есть бульдозер, который ликвидирует и производит захоронение ежедневно, и кроме выходных, на городском свалище, попал в выгоревшую яму, и мы не смогли его быстро оттуда эвакуировать. В связи с этим ждали второй бульдозер, пока привезем с Киричевки.
Сміттєзвалищу, яке експлуатує місто більше півстоліття, треба продовжити термін його використання не лише на папері, доводив комунальник.
Управление жилищно-коммунальным хозяйством заключен договор с предприятием по поводу э, увеличения сроков эксплуатации. Это подразумевает завоз грунта и увеличение нагорной канавы со стороны очистных сооружений до пяти метров. Простым языком можно сказать, то есть высота мусора уже выше э, вала, постоянно поддувает ветра, и за счет гниения происходит самовозгорание.
Вкрай необхідно визначитися із кар'єром та відповідна програма з завозу ґрунта.
Также хотелось бы, чтобы в городе была разработана программа по раздельному сбору твердых бытовых отходов.
Начальник Лозівського районного відділу Держслужби з надзвичайних ситуацій припустив, що причиною загоряння міг бути елементарний злочинний підпал, тому не завадило б підприємству забезпечити охорону сміттєзвалища. Керівник «Екосани» з цим погодився.
На сегодняшний момент предприятие разрабатывает новый тариф, который будет вынесен на рассмотрение и даст нам возможность добавить или второй ка пэ пэ Ну или по всем требованиям должно быть звалище ограждено.
Також вже на найближчому пленарному засіданні міської ради комунальники будуть звертатися до депутатів за фінансовою підтримкою.
Виділити кошти для проєктування звалища, де відповідно і скважину може обладнати, і вали відповідні зробити.
Триває епідемічний сезон гострих кишкових інфекцій. Епідемічна ситуація у місті неоднозначна, а щодо деяких інфекцій є напруженою, стверджують фахівці.
Загальна кількість інфекційних захворювань по місту у першому півріччі поточного року зменшилася, наводила конкретні цифри начальник Лозівського міжрайонного управління Держсанепідслужби на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Проте, акцентувала увагу Тетяна Овчарюк, те зменшення лише за рахунок зменшення гострих респіраторних вірусних інфекцій. Якщо їх не брати до уваги, статистика по інших інфекціях невтішна. Кількість випадків зростає і перевищує середньообласні. Мова йде про туберкульоз, вітряну оспу, кору. Останній випадок захворювання в місті був у дві тисячі шостому році, педикульоз та питома вага, гострі кишкові інфекції. До речі, відмітила фахівець, більше хворіють діти молодшої вікової групи, які не відвідують організовані колективи. Та припускає, дорослі також хворіють та здебільшого займаються самолікуванням, якому сьогодні сприяє вільний безрецептурний доступ до ліків і їхня непомірна реклама у ЗМІ. Лікар застерігає також на ще одній небезпеці, що наразі шириться.
По Харківській області перевищена захворюваність на вірусний гепатит А. Передача вірусного гепатиту А – це контактно-побутовий фекально-оральний шлях, ну, з їжею, з грязними руками. Нам треба мати настороженість з приводу цього небезпечного захворювання, коли вражається печінка. І хворіють переважно люди молодого віку, діти.
Найвтішні, констатувала факт спеціаліст, і результати досліджень ґрунту та піску у дитячих закладах та по житловому масиву міста в цілому.
Досить високі показники забрудненості об'єктів навколишнього середовища яйцями гельмінтів, ґрунту, піску, овочів, напевне, спричиняють невпорядковане вигулювання домашніх тварин, несвоєчасне профілактичне лікування їх господарями, звичайна людська недбалість та відсутність елементарної культури.
Основним методом профілактики інфекційних захворювань є первинна профілактика – вакцинація. Статистика у цьому напрямку також незадовільна, говорять медики.
Вакцинация первичным иммунным комплексом в возрасте до одного года составляет только сорок и четыре процента, при областном показателе шестьдесят пять девяносто шесть. То есть наш город, к сожалению, получает меньше вакцин.
Фахівці б'ють на сполох. Бюджетний кодекс сьогодні не дозволяє здійснювати планове придбання вакцини на місцях. Виключення єдине – передумовою епідемії. Медики на місцях залежать від централізованого постачання вакцини, а цей процес бажає бути кращим.
Вакцинирована вакциной А К Д П, это коклюш, дифтерия, столбняк, только двадцать четыре и восемь процента, К П К Корь, эм, паротит краснуха сорок восемь процентов, против гепатита только двадцать два процента, против полиомиелита только тридцать два процента.
Паротит, краснуха.
А население шести-четырнадцати лет и взрослые совершенно у нас не вакцинированы против дифтерии и столбняка по известной причине.
Лозівське відділення Центру екстреної медичної допомоги з першого серпня на лінію вивело дві нові машини швидкої допомоги. Це сучасні реанімобілі, оснащені новітнім обладнанням, яке дозволяє проводити інтенсивний курс терапії, не втрачаючи часу. Перед першою поїздкою нові автівки показали журналістам.
Вже з п'ятниці дві бригади швидкої з уазиків, які служили їм вірою та правдою багато років, пересідають на нові Рено Боксер. Автівки обладнані всім необхідним для надання екстреної допомоги. Фельдшера і водії проходили спеціальне навчання, щоб опанувати нову техніку обладнання. І з ним тепер дійсно зможуть рятувати життя.
Мы были ограничены в аппаратуре. Медикаментами нас э, снабжали, но аппаратура все-таки была устаревшая. Но а с новыми автомобилями, да, новые дефибрилляторы, новые кардиографы, все новое. Кислородные баллоны. Оказание помощи будет уже на совершенно новом высшем уровне.
Всю начинку реанімобілю показує завідуючий Лозівського відділення Центру екстреної медичної допомоги Андрій Пузирьов. Тільки носилок нараховуємо п'ять видів, кожній для певної ситуації.
Кресла, носилки для разлаживаются для того, чтобы вынести больного именно с квартиры, поставить в лифт удобно и спустить вниз опять же к машине.
Для медиків все під рукою, все зручно. Якщо треба, трансформується, є кондиціонер, світло скільки треба, а щоб автівка безперешкодно рухалася дорогами, сирена, яку чутно, маячки, які видно, і гучномовець. Автівками медики задоволені.
Отличные машины, и мы рады. Я же говорю, что у нас на Лозовском районе это первый раз такие машины пришли.
Тому ця подія як свято. Востаннє Лозівська швидка свій парк оновлювала п'ять років тому. Андрій Пузирьов вдячний Харківській облдержадміністрації, особисто керівнику Центру екстреної медичної допомоги Віктору Забашті. Загалом на область таких автомобілів швидкої було передано дев'яносто сім. Їх розподілили між відділеннями центру. Дві машини дісталися Лозівському. Їх вручили у Харкові на площі Свободи. З появою нових автівок кількість бригад не збільшується, зазначає Андрій Пузирьов. Їх як було п'ять, так і залишається. Залишається незмінним і час прибуття за викликом десять хвилин по місту, двадцять по району. Єдине, про що екстреники дуже просять комунальників – позрізати гілля на деревах біля під'їздів багатоповерхівок.
Потому что автомобили очень высокие получается, и можно позбивать проблесковые маячки.
Хотілося б їм і дороги кращі, але із цим поки готові потерпіти.
Благодійні організації Харківщини, які підтримують переселенців, приємно вражені рівнем допомоги, який втікачам від війни забезпечило наше місто, повідомив заступник міського голови Олександр Неділько на черговому засіданні Координаційної ради з питань підтримки переселенців, яка відбулася днями.
Правозахисна група, яка була, вони дуже були вражені тим станом, що ми надали, як, яке житло і в якому стані воно знаходиться. Вони відмічають те, що там, де по Харківській області знаходяться люди, ну, ни, ни в какие сравнения, скажем, с городом Лозовая не, не идет. То есть людям такого не давали, то, что дал город Лозовая.
Чергова велика партія гуманітарної допомоги із Білгорода для переселенців зі сходу країни у середу прибула до Лозової.
Моя задача была найти те места, в которых живут беженцы. Особенно их фонд интересуют дети.
Лариса з Харкова взялася допомогти благодійному фонду «Землячество Донбаса». Обдзвонила усі міста області, аби отримати оперативну інформацію, хто найбільш потребує допомоги.
В Лозовой проводится огромная работа, то есть каждый прибывший человек регистрируется, его снимается копия его документов, записывается его положение, потребности, нужды.
Потребность, что нужно вообще человеку, да.
Сюда прибыло и продолжает прибывать много семей, как, ну, и одиноких людей, очень много маленьких детей, в частности грудного, грудного возраста. Есть мамы на последних сроках беременности, которых нужно положить в больницу и обеспечить всем необходимым для будущего малыша.
На данный момент у нас э, тысяча шестьдесят человек, это четыреста две семьи. Из них э, триста шестнадцать деток, шестьдесят пять де- деточек до годика у нас, грудничков. Так, э, пятнадцать э, мам у нас беременные.
Левова частка цього вже другого траншу гуманітарної допомоги якраз усе для діточок. Дитяче харчування, дитячі візочки, дитячі ліжечка.
Армійці військової частини А тридцять десять у середу ненадовго відволіклися від бойових завдань і упродовж години слухали музику і твори лозівських авторів. У гості до військових з музично-поетичною програмою приїхав літературний клуб «Лігос».
Задля емоційної розрядки військовослужбовців, які несуть службу у військових частинах Харківської області, губернатор розпорядився організовувати різноманітні культурні заходи. Така ініціатива прийшлася до душі керівництву нашого міста, його творчим об'єднанням, як з'ясувалося, з самим військовим єдиної лозовій частини А тридцять десять.
Ми звернулися до керівництва цієї частини, вони з радістю прийняли пропозицію щодо того, як ми відвідаємо їх. Ми з ними домовилися, порадилися. Спочатку була визначена дата двадцять четвертого липня, але, на жаль, вони двадцять четвертого липня не змогли прийняти нас з певних причин, і тому ця зустріч була перенесена на сьогодні, на тридцяте липня.
Програму готував літературний клуб «Лігос», поетично-музичну, але музичним творам в ній часу відвели більше, бо вони цікавіші військовим, вважали лігосівці. Тому й приїхали не в повному складі, а тільки в шістьох. Взяли із собою і маститих поетів, і починаючих, втім, не менш талановитих, зазначає керівник клубу Артур Савран. Їхні твори мали зацікавити аудиторію.
Для человека необходимо какое-то, ну, какая-то релаксация даже, какое-то, может быть, расслабление.
ощущение своей привязанности к окружающему миру и тому, что все равно <laughs> рано или поздно жизнь будет связана с такими, так сказать, проблемами такого широкого плана и высокого плана, и поэтому отходить от поэзии, от музыки, то, что так или иначе удерживает нас в этом окружающем мире, таком сложном, нельзя.
Із цим погоджується і заступник командира військової частини по роботі з особовим складом Станіслав Пасічник. Розповідає, його бійці часто ввечері збираються, наспівують якусь одну пісню. Музика відволікає від щоденності, а такі музичні перерви зараз їм в роботі як ніколи потрібні.
Все прекрасно понимают, что в нынешней сложившейся ситуации такая хотя бы небольшая, но максимально позитивная разгрузка для личного состава, для солдат, она является жизненно необходимой, потому что в связи с нынешними тяжелыми э, ситуациями, которые происходят в близлежащих регионах к нам, буквально на расстоянии пятидесяти километров, психологическое напряжение достигает своего апогея, достигает своего максимума. Нотки музыки, нотки поэзии действительно должны, должны помочь ребятам немножечко вздохнуть с облегчением, и дабы дальше им было проще идти. Я думаю, что это все-таки действительно жизненно необходимо.
Програма тривала годину, хвилювалися, зізнавалися молодші артисти, бо перед такою публікою свої вірші читали вперше, на відліч від решти лігосівців, які кілька разів вже були на колишньому шістдесят першому арсеналі, втім швидко зібралися.
Люди в форме, они тоже люди, и им <laughs> свойственны те же чувства. И вот очень-очень приятно видеть их улыбки, видеть то, что им понравилось, потому что для кого мы стараемся? Всегда стараемся для слушателя. И очень здорово, что вот сегодня мы посетили часть, потому что на самом деле я, я здесь впервые.
Как и я.
Да, и ну, очень, очень интересно.
И очень хотелось даже просто как-то морально поддержать нашу армию.
За словами військових, їм це вдалося.
Они вышли все с улыбками. Это самое главное.
Наостанок військовій частині лігосівці подарували свій збірник, натомість отримали подяку за концерт і запрошення приїжджати ще.
У першу неділю серпня відзначається День профспілки залізничників.
Свято вже десять років. У дві тисячі четвертому його було започатковано на прохання Української профспілки залізничників і транспортних будівельників. У Лозовій день профспілки залізничників відзначили у четвер. У міському палаці культури пройшли урочистості. За традицією кращих працівників з усіх залізничних підприємств Лозової обласне керівництво нагородило грамотами. Зі сцени лозівський міський голова зазначив, історія міста нерозривно пов'язана із залізницею. Сьогодні у нашому місті нараховується одинадцять підрозділів, а це дві з половиною тисячі працівників плюс дві тисячі штатної чисельності державного підприємства «Укрспецвагон».
Железная дорога, предприятие Южной железной дороги – это социальные партнеры, это депутаты городского совета.
Это порядок, дисциплина, это кузница кадров, к которой традиционно город уже привык.
Сергій Степанов подякував залізничникам за співпрацю, зокрема начальникам Південної залізниці, як колишнім, так і нинішньому. Тему сьогоднішньої ситуації в країні виступаючи не обійшли, сподівалися на краще і всім бажали кращого.
Сегодня наши специалисты уже работают над восстановлением объектов по Донецкой дороге. Железнодорожникам всегда выпадала нелегкая доля в этом смысле. Мы всегда были становым хребетом государства и в любые периоды развития нашего государства делали все для того, чтобы наша страна была процветающей.
Заступник начальника Південної залізниці Сергій Павлов подякував лозівським залізничникам за працю, а подарунком їм був концерт гурту «Паничі». Добрознані пісні у виконанні співаків Палацу культури прийшлися глядачам до душі.
Це все, що встигаємо розповісти вам сьогодні. Такі події у міському житті помітили журналісти телерадіокомпанії «Лозова», а події у своєму житті ми створюємо самі. Нехай вони будуть приємними. Не забувайте заходити на офіційний інтернет-сайт Лозівської міської ради, де можна не тільки ознайомитися із поточними справами та планами міської ради, а й переглянути випуски Лозівської панорами. Дякуємо, що ви з нами. До побачення.